Доброго ранку, студія, доброго ранку, Житомир. Сьогодні ми разом прокидаємося з творчою лабораторією «Портал». Вся команда вже проснулася, прокинулася, щоб дарувати вам гарний настрій. І на ранкову каву я сьогодні запросила Володимира Котіка, організатор фестивалю. Доброго ранку.
Вітаю.
Як настрій з самого ранку?
Найкращий.
Найкраще. Бадьорий, вже прокинулись, вже гарно себе почуваєте.
Точно.
Що це за фестиваль і що буде відбуватися на фестивалі?
Фестиваль має назву «Голова-галоша». Він відбуватиметься 24 вересня у Житомирському Шодуарівському парку. Це був мистецько-просвітницький фестиваль, тобто головна мета це, звісно, має як просвітницьку функцію даного фестивалю. Орієнтований він і на молодь, а також і на діточок, і на їхніх батьків, тобто буде багатько творчих локацій. А також фестиваль матиме серйозних хедлайнерів, тобто це вже фестиваль з певністю можна сказати, що він всеукраїнського рівня, тому що запрошуються такі відомі гурти, як Гуцул Каліпсо із Чернівців, Барахта гурт, гурт Еполєц. Ну, а також розбавлять житомирські гурти, але
Які будуть житомирські гурти?
житомирські гурти, серед житомирських гуртів це буде «Разом Ліпше», гурт «Зерно», Ретро 21, Харбіц і музичний гурт «Остров добрих надіжд».
Я знаю, що ведучий буде Віктор Журавський. Віктору Журавському передаємо привіт в прямому ефірі.
Да, вітання. Вітя, готуйся.
А як ви підбирали команду?
Команди безпосередньо музичні?
І музичну, і ви знайшли ведучого. Ви його знали раніше, чи як підбирали цю команду?
Звісно. Ну, команда безпосередньо, хто займається організаторів, скажімо так, в Житомирі не така вона вже і велика творча спільнота, з котрим можливо взяти до когорти організаторів і співорганізаторів. З приводу Віті, то ми знайомі вже, можливо, років із 10, тому що це така своя творча музична тусовка, там, де ще від початку Анреліза, коли ми познайомились, і, звісно, я запропонував йому.
Ви вже працюєте давно.
Ну, знайомі давно, а як співпраця в плані, як Вітя ведучий, а Віктор, а як організатор, це буде як перша така співпраця безпосередня. Але творчі знайомства, вони дуже тісні ще.
Команда порталу написала сьогодні вранці на столі «Кран». Що це за слово і що воно означає для вас?
Кран, ну це, звісно, символізує різні поняття. Особливо для мене це моя власна рекламна агенція «Кран». Тобто, де я сам є як організатор безпосередньо, початківець і власник. Тому, маючи фактично власні рекламні площини, великі можливості, фестиваль доволі сильно рекламується для того, щоб зібрати Велику кількість гостей міста, щоб могли вони прийти, відпочити і файно провести час під час фестивалю «Голова-галоша».
Дякую вам, що ви завітали на ранкову каву, прокинулись, встали з постілі. А ще студія, для вас є маленький сюрприз. Ви зараз не тільки його побачите, а ще й почуєте. В нас гурт дарує нам гарну посмішку і гарний настрій. Це гурт «Разом ліпше». Також давайте до них приєднаємося. Давайте, хлопці та дівчата.
Там нікуди твою світлу голову читай думки, проходять їх колами, колами, волями, долями сторону вік. Там нікуди лабіринтами пам'яті згадками місць, спалені, згаяними латками, латками, стиснуті в них. Тесною дістанути там нікуди, та нікуди. Тесною дістанути там нікуди, то та нікуди, не куди. Там нікуди твою світлу голову читай думки, проходять їх колами, колами, волями, долями сторону вік. Там нікуди лабіринтами пам'яті згадками місць, спалені, згаяними латками, латками, стиснуті в міг. Тесною дістанути там нікуди, та нікуди. Тесною дістанути там нікуди, то та нікуди, не куди. Не куди. Не куди. Не куди, не куди, не куди, не куди.
Дякую вам велике. Я сподіваюся, що ми подарували вам гарний настрій та бадьорого ранку. Прокидайтеся тільки з нами, з командою Порталу та з командою телеканалу СК1. Студія, вам слово.
Дякуємо, Лена. З «Разом ліпше» ми знайомі. До речі, у нас, друзі, не «Разом ліпше» єдиними. У нас щоп'ятниці традиція в новому сезоні ранку сніданку зберігається. Щоп'ятниці у нас будуть музичні подарунки від житомирських гуртів. Ну а головний подарунок цього місяця 24 вересня «Голова-галоша» в Ракушці. Великий фестиваль з житомирськими гуртами, а також з гостями міста.